Друзі, привіт! Як я вчора і обіцяв, сьогодні зранку на рибалки. Сьогодні ще раніше прийшов. Зараз четверта сорок ранку. <laughs> Більше, ніж на півгодини прийшов раніше. Ну, ще, правда, не розіклався, тільки поставив камеру. Ну, зараз бистренько прикормлюся, це тут п'ять хвилин. І все те саме. Ось тут у мене, ой, у відерці прикормочка. Ну, цього разу вже я зварив горох із пшоном і додав сюди трошки муки, залишалось, знайшов крілєвий інтеркріль, порошочок такий. А там граминка така, чайна ложка всього лиш. І хитрий лящ прикормка. Ну, ось таке, бо солодкий карась там майже закінчився у мене. Ну, ось тут таке всього ось із сухою, ось, бачите, небагато. Ну, буде пів відерця трьохлітрового. Ну, буде досить. Так що зараз закормлююся і розмотую вудки. Друзі, цей кусочок відео я записав в кінці рибалки, а <laughs> вставляю його наперед. Ну, рибка не піймав я ні карася, ні ляща, а клювала потрошку красноперка і пліточка. Ось такий день сьогодні. Ну, а кому буде цікаво подивитися, як я ловив цю рибку, ну і взагалі сьогоднішню рибалку, то, будь ласка, дивимося. Ну, а кому не цікаво, то <laughs> не дивимося. Так що, хто хоче, то починаємо рибалити.
<coughs> Так, ну що ж, наготовив ось прикормочку. Бачите, получилось, набухла навіть трошки більше, ніж пів відра. Зараз отакі ляпушки я роблю. Зараз підійду трошки ближче, щоб точніше закинути. Отак ось. Раз, два, три, Чотири. Аж ось сюди п'ять. А тепер он туди. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ну, перша прикормка пішло десь половина. Ну, а то ще, можливо, на одну чи дві прикормочки потрошку ми підкинемо. Так, достаємо наші черв'ячки, наші опариші. Так, з чого почнемо? Зараз, мабуть, на одну почепимо чисто опариш, а на другу, мабуть, бутерброд. А там будемо дивитися далі.
Так, ну що ж, закидаємо першу вудку. Не знаю, десь. Угу. Щось, друзі, повело, повело. Опа! Ага.
Опа! Ага. Перша риба у нас плітка. Ну, така, можна сказати, залікова. Клюнула на, ой, на бутерброд. Бачите, яка. Значить, ще в нас крупняк не підійшов. Значить, поки що з наживки залишаємо все те саме. Два невеличких черв'ячка і два опарика. Так само все робимо. А там подивимося, як я говорив. Там далі буде видно.
Так, закидаємо. Ой. Щось там у мене. Ох ти, воде, воде. <laughs> І на опариша є, бачите. Плітка. Зранку клює плітка. Ось така живцова. Так, ну тут поки додавати нічого не треба, все ціле з опарика. Ой. Ай. Бачите? От в чому погано закидати у зелі маховою удкою, що треба махати. Як з котушечкою ви підмотали і акуратно опустили. А тут так не вийде. О! І це я не поспішив. Ну це, друзі, щось дрібне схватило. Ого, повело, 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 повело. Ого, повело, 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 повело. Опять плітка. Опять плітка, друзі. Опять плітка. Отака, бачите, невеличка. Пліточку ми не беремо. Пліточка нехай підростає.
Це плітка місцева. Вона, я гадаю, залишиться зимувати у нас тут на річці. І до, до зими вона підросте. І, гадаю, взимку ми будемо її ловити. Ось так. Так, а тут щось дибає, дибає. Можливо, вже тут об'їло. Зараз подивимося. А ну. Та ні, тут. О! Та ні, друзі. Повело, повело. Краснопер. Друзі, краснопер. Бачите, сьогодні клює дрібнота. Ну як? О, бачите. Ось така красноперочка красива. Так що. Ой. Якось так. Не хоче поки що ані карасик, ані лящик клювати. О! Та ні, друзі. Хо-хо-хо-хо-хо-хо. Я думав карась. А воно, дивіться, яка гарна плітка клюнула. Це хороша така. Ну як хороша. Як для нашої річки, то гарна. Бачите, яка. Ну, плітка хай росте, підроста ще до зими. Будемо зимою її ловити. Ось так, біжи. Так, а де ж карась і лящ? Щось поки що немає.
Лове, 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 нікуди більш не і не цей. І не їде в другі міста. О, поперло.
Поперло. <laughs> Я вже, я вже думав, так, так хорошо, впевнено поперло. Така покльовочка гарна. Але ж знову це, це невеличка краснопірка. Ось така, бачите. Сьогодні мелоч клює. Сьогодні дрібнота. Ну нічого. Ще час є. Хіба що дощ нагонить мене додому поки що. <coughs> Ну, такий, то моросить, то перестає, мигичка така. Мене питали, як я наживляю черв'яка. Та звичайно наживляю. Як довгий, то двічі і перекусую. А як отакі маленькі, то так посередині надів. Ось бутербродик, два невеличких черв'ячка і, і опарика. Жало питали, чи оставляєш. Звісно, жало треба, щоб було наружі. Бо коли жало не наружі, то у вас ви можете просто висмикнути у риби з рота ваш гачок з наживкою. І все. Я пам'ятаю в дитинстві, як ловив, так теж ховали жало. А воно ніякої це не впливає на покльовку ніяк. Наоборот, краще. Ну, рибаки знають. Це хто може з рибаків-початківців, то димбає. О, ах ти чорт! Ух, йолки-палки. <laughs> Ну, вроді ж і добре потягло. Точно, мабуть, мені писали крючки, щоб той поміняв, купив. Ну, овнер же ж хороші крючки.
Одна покльовочка. Одна покльовка за годину. І то, і то, і то, і то. Щось сьогодні не хоче клювати. Мабуть, буду вже збиратися додому. Мабуть, уже дві з половиною години тут простояв, намерзся. Ну, не намочився, дощик пускався маленький, ну, мабуть, на сьогодні хватить.
Так. Ну що ж, друзі, ось сьогодні така рибалочка. Те, що хотілося, не спіймав. Ну, провіряти треба теж. Мабуть, погода. Погода змінилася, похолодало, холодно, дощ ішов, такий моросив зранку, пускався, закінчувався. Путня рибка не клювала, тобто та рибка, за якою ми прийшли, прокльовувала чуть-чуть красноперочка і пліточка небагато. І все. Пробував і на черв'яка, і на опариша, і на бутерброд. Таке дрібнесеньке постійно підсмикувало, підсмикувало, обривало опариша. На черв'яка щось зовсім погано. Ну, так як є. Ото один сход був, мабуть, карасик клюнув був. І все. Намерзся, холодно, ось аж трясе мене. Буду бігти додому. Дві з лишнім годинки, та, мабуть, дві з половиною годинки я прорибалив. Думав піти раніше, але все-таки була надія щось спіймати більш-менш. Ну, на жаль, не вийшло сьогодні. Ну, нічого, таке буває. Коли ловиться, коли не ловиться, не кожного ж разу ловить рибу. Так що ось така рибалочка, така як є. Ну, а кому сподобалось, то ставимо лайк. Ну, а кому не сподобалось, дізлайк. Підписуємося на мій канал Рибачу як умію. Жмем на дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. А наступне відео вже, надіюся, буде краще. Впіймаємо ми ту рибу, за якою приїдемо. Ну, не знаю. Думаю, що, можливо, по такій погоді пройдуся спінінгом. Хочеться спінінгом.
Покидаю, можливо, впіймаю якусь щучку. А можливо і ні. Ну, варто спробувати. Ну, а на якусь таку рибалочку поки що на цьому тижні дощі, а на тому тижні вже дощі перестануть, то тоді буду вже планувати, а то обіцяю, обіцяю, а воно все ніяк не виходить. Ну, обов'язково поїду, чи на ставок на коропа, чи на Дніпро на судака. Якось так. Ну, в общем, ось таке, така рибалка, як є. Так що на цьому все. Закінчую. Біжу додому, бо змерз. Все. Пока. Слава Україні!